Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. Ми сьогодні в ангарі робили гранули, як би сказати, на замовлення братові з його інгредієнтів. І також екструдували, знову у нас тут понакидано, екструдували пшеницю і ячмінь. Але сьогодні розмова піде про, екс... про гранулятор двісті двадцять вольт. Написали мені в коментарях розказати про нього більше. Цим гранулятором я попрацював три роки, здається, ну, він попрацював плідно. Він і зараз ще працює, так як я показував в одному з попередніх відео, він працює, все нормально. Е, але що мені не подобається, що тут е, ведучі ролики. І воно виставив зазор і працюєш. Так як якщо взяти ось цей гранулятор, тут ведуча матриця. І можна ролики прижимати, віджимати і навантаження регулювати. Тут же навантаження так не відрегулюєш. Але все одно він працює непогано. Але, як, як би сказати, також, що мені не подобається, зараз я розкажу. І так я казав, що вже три роки, так воно є. Придбав я його чотирнадцятого квітня дві тисячі двадцять першого року, але ну, вже майже рік я ним не користуюся. І як, ну, як він називається, Г К М сто шістдесят. сто шістдесят це діаметр матриці. Діаметр матриці сто шістдесят. Але, але, який тут хитрий маркетинговий хід. Діаметр матриці сто шістдесят, але робочого, робочого тут зараз ми заміряємо. Тут йде два, два і три, два і три хай буде. Ну і тут так само два і три з цього робочого роликів самих робочої частини два і три тут і два і три тут. Вся матриця не задіяна. Як би сказати, я купляв, так як я перший раз, я, ну, взагалі я не знав, як воно має там бути. Якщо взяти ось цей гранулятор, зараз я покажу на цьому, що не зроблений.
шістдесят робоча роликів. А там два і п'ять. двадцять п'ять, хай вже буде казати так. Там шість, тут два і п'ять. І тут оця частина, виходить, робочої сотка. Якщо ось так займає ролики, тут так, не знаю, чи передасть так камера, тут воно і видно, де воно витерте, ось, де ролики ходять. О, десять сантиметрів, сотка. Гранулятор ніби й називається Г К М сто шістдесят, а реально він, він Г К М сто. Коли людина, ну так як я, я не знав, як воно, що воно. Я не кажу, що він погано працював, чи що, він працював чудово, мене все влаштовувало, але, як я кажу, що такий, як би сказати, маркетинговий хід, що називається по одному, а в наявності, якщо хто не знає, хто знає, може подивитися, ну і сказати, що воно не так, хто купляє. Так як я не знав, якщо є в других виробників сотка, то він є сотка. А це називається Г К М сто шістдесят, а в наявності матриця робочої частини тільки на сто. Ось такі ще, як би сказати, хитрощі. Це е, він на двісті двадцять вольт, двигун тут стоїть чотири кіловати і через конденсатори. Ось тут стоять пусковий і робочий два конденсатори. Що в мене було ще такі, як би сказати, поломки, це ось ці контактори. Якщо велике навантаження, ось згорів самий контактор. Нагрілася клема і контактор. Оце тільки на одне. Купив я другий, поставив. Ну це, мабуть, що заводський брак, він взагалі навіть не запустив його. В ньому щось, не знаю, щось він, димок пішов і все. Я його тільки розпакував, тільки поклав і підключив я все вірно. Бо може там хтось скаже, ти неправильно підключив, ти спалив. Ні, я підключив все вірно, тому що так як цей був підключений, так само я підключив і цей. І він, ну це, як би сказати, до гранулятора не відноситься. І цей гранулятор, я кажу, він три роки мені відпрацював нормально. І оце два дні чи день назад я працював ним, також він все працює, тільки відреставрувати матрицю ось цю, то що якщо взяти двойка, тут двойка в мене, вона це курячий, курчачий корм, вона її немає нічого. А якщо взяти ось цю матрицю, тут видно, що вона вже Вона вироблена. Ось тут вона вироблена. І так само ролики, теж їх потрібно також реставрувати, тому що вони вже. О, ось, я не знаю, що ще хотіли так, ну, як би сказати, більш конкретніше розказати, так ніби вже все розказав. І що, як я вже й казав, може раніше на відео, що потрібно для цього гранулятора, щоб була електромережа нормальна, нормальна напруга в електромережі. Тому що якщо не буде мінімально при нагрузці двісті двадцять, він працювати нормально не буде. Якщо є двісті двадцять при його навантаженні, він буде працювати. Якщо двісті двадцять в мережі і його вімкнути, він може не працювати. Тому що я, коли я його купив, в мене на господарстві, там де в мене свині, там, як я вже показував, я відео вкладу там вкладку, що в мене двісті дев'ять це свято. Було таке, що опускалася напруга до ста двадцяти. Тому він там працювати не буде. Чи там трьохфазний, чи там який хочете, працювати там не буде. Він у мене там навіть не запустився. А так він все працює і все нормально. Відпрацював я ним, перемолов, перетер не одну тонну суміші. І для курчат, і для свиней. Тому він, як би сказати, такий варіант працюючий. Хоча він і на двісті двадцять вольт, але працює. Ось так. Кому що може цікаво, пишіть в коментарях, що я ще не, не дорозказав. Я напишу, але так ніби все розказав. Ну, на цьому буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре.